Всім відомо, що в 1978 році у Львові знімався фільм «Д'Артаньян і три мушкетери». 34 роки по тому ми пропонуємо вам сучасний варіант цього фільму. Зустрічайте! Віктор Янукович, Микола Азаров, Дмитро Табачник та Петро Порошенко у політичному мюзиклі «Віктор Ян і три регіонала».
Цю історію крутили всі канали. Відомо вам як Віктор Ян та три регіонали. Перша частина марлезонського балету.
Пора, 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 пора і партія «Удар», свобода, батьківщина і навіть соціал. Про змін НУ і КПУ ми скажемо вам па-па, допоки президент регіонал.
Допоки президент.
Допоки президент.
Допоки президент. Регіонал, регіонал.
Дмитро!
Петрос! Кровосісь!
І Віктор Ян. Один за всіх.
І всі за Рената! Порошенко! Хотів запитати, але ж ви не наш.
Я вас попрошу. Петро Порошенко. Міністр і не наш, я вас умоляю.
Віктор Ян, а скажіть, ви з оцим беретом хочете війти в історію?
А чи вам не подобається мій берет?
Ну, просто зараз в моді шляпи.
Спасибо, по шляпам я вже не виступаю. І взагалі, давно хотів взнати, хто за мене голосував.
Я!
І я.
Я тоді ще не голосував.
Ось бачите, всього два голоси. А ведь скажуть, скажеш, що нас було четверо.
До речі, Віктор Федоровичу, я вчора ходив у музей.
А у нас, Янич, получаєтесь кастет.
Ви мали на увазі естет?
Слушайте, я вам так скажу. У нас в Енакиево, ну, что в Гасконии, на каждого эстета найдется свой кастет.
Регіонали! А скільки у нас мандатів?
4!
А скільки нас службових коней?
4!
А скільки у нас дач в Межигір'ї?
Нуль! Це державні.
Дмитрос.
Петрос!
Кровосісь.
І Віктор Ян. Один за всіх!
І всі за.
Один проти.
І один утримався.
Не поняв.
Кровосісь. Согласись. Вот ім'я у тебе якесь трохи дивне.
Ви коли-небудь чули поговірку: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина?
От дивлюсь в твої очі і розумієш, я велика людина. От я, наприклад, 8 мов знаю.
Я теж.
Не пишайтесь цим. Вісім мов може вивчити любий дурень. А ось одночасно розбалакувати на двох – це, я вам скажу, вміють лише професіонали. Що я буду довго говорити? Я краще буду співати.
Ви і це вмієте.
Так.
Проміні люблять всі брехаті, про перше, друге і компот. Я хочу вам усім сказати.
Як у дитинстві вчила мати,
Садок вишневий коло хати, хоч чесно, я не поліглот, хоч чесно, я не поліглот.
І ось тривожна мить настала, бо закрутилась наша карусель. Це Віктор Ян прийшов до кардинала, щоб розпочати шахову дуель. Друга частина марлезонського балету.
Пора, пора, порадуемся на своем веку.
Віктор Ян та кардинал Де Тягнибок.
Ей! Діджей, ти що, здурів?
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Вітаю, товариство.
Слушай, я не зрозумів, що за велика честь бути присутнім у ваших палацах?
О! От прийшов востаннє подивитись на вас.
Востаннє, кажеш, в Канаду зібрався.
Ні. Ми зібрались перемогти на вибори і відправити вас у ваше законне місце в Бастилію.
Я тебе запам'ятав. Слушай, а звідки така впевненість, що ми будемо в Бастилії, і саме головне, звідки така впевненість, що ви переможете на виборах?
Тому що ми впевнені, що нарешті в Україні переможуть розумні.
Ну, і звідки така впевненість, що саме ви переможете?
Кажу, тому що переможуть найрозумніші, розумні. Розумні переможуть, дурні програють.
Ну, і звідки така впевненість, що ви переможете?
Можна просто так от, давайте експеримент проведемо. Зіграємо якусь інтелектуальну гру. І хто переможе, той виграє, той розумніший.
А давайте. Давайте зіграємо інтелектуальну гру в буру, в 21, в подкидного. Подкидаем, играем, не стесняемся.
Ну, з вами в карти я грати не буду.
Чого це?
У вас в кожному рукаві по 8 тузів.
Не-не-не, в мене туз один. В мене шестерок много.
Зрозуміло. Я все одно пропоную зіграти в шахи.
В шахи, кажеш?
В шахи.
Ради бога, я же ж чемпіон Донецької області по шахах.
Чекайте, чекайте, стоп, стоп, стоп. Це ви граєте якісь не шахи, це якийсь Чапаєв.
Чапаєв? Слушай, надо буде перечитати диплом, що мені Герман дала. По чому я тоді чемпіон Донецької області?
Ну, давайте, чемпіон, я вам поясню правила.
Давайте.
Це ферзь.
Хто?
Ферзь, по-вашому, королева.
А.
Ходить куди хоче і як хоче.
Слушай, я вас умоляю. Ваша королева сидить на місці і не рипається.
Це офіцер. Ходить тільки по діагоналі.
Опять обманюєш. Ваш офіцер Юра ходить по кругу.
Не скачіть, підходьте до гри. Це от ваші фігури.
Що таке фігури?
Ну, ваша команда.
Команда?
Ваша компанія ваша.
Агей! Тисячі чертей!
Ну, бачите, список ви знаєте.
Чи?
Це ваші, це мої фігури.
Які такі фігури? Хто там у вас?
Будьмо уважні, Іван, Петро, Василь, Степан, Йосип, Марія, Олександр, Степан, Ігор, Петро, Василь, Василь, Володимир. І Фаріон. Розпочнемо гру.
Давайте розпочнемо гру.
Ну, я похожу класично. Є2, Є4.
Я також почну класично. Є на Києво.
Бачу, чесної гри у нас з вами не вийде.
А що ти? Слушай, одна чесна уже давно догралася.
Прем'єр із довгою косою, відома всім як ледію, і з чистим наміром душею поїхала в Росію. За газ домовилась вона, і жде її тепер.
Лук'янівське СІЗО
Вітер заходу
етапом не в Кабмін
одинаково
лежить на серці російський газ. Качанівська тюрма
біля Харкова
спільнота не спасла не ту країну в світі
ніяка вже
називають Гондурас.
Затища перед бурею завжди бува. А ми розпочинаємо час суда. Третя частина марлезонського балету. Ті самі та Міледі Ю.
Пора, пора, порадуемся на своем веку. Красавицы идут.
Здоровенькі були.
Та хто ще здоровенький?
Петро Порошенко, як ви могли зрадити наші ідеали? Ми ж з вами стояли на одному майдані.
Міледі! Зате зараз сидимо в різних установах.
Віктор Ян, я чула, ви починаєте видавати компенсації 1000 золотих для пенсіонерів.
Я.
Кровосісь. А ви свою 1000 вже забрали.
Нет. Для пенсионера это слишком много, а для премьера это слишком мало.
Дмитрос Табачник, ви цього року пришвидшили всім випускникам випускний на цілий місяць.
Ну, зробив.
А чи не могли би ви мій випускний пришвидшити років так на 6? Я вже і платячко нове пошила.
Так, хорош демагогії. Хорош демагогії. Значить, Юлія Володимирівна, ваше останнє бажання.
А давайте сфотографуємось на пам'ять.
А давайте.
Так, стоп, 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 стоп. Не рекомендую.
Чого?
Вона зараз почне синяки показувати. Потім перед Європою не відбрешемося. Так і взагалі, Юлія Володимирівна, я не зрозумів, де конвой? Суддя Киреєв, заходьте!
Поцелуй меня, удача, а захочешь обними.
Юлія Володимирівна, всі докази проти вас. Вас засуджено!
А на вас я особисто буду жалуватися в Гаагу.
Слушай, Кирюша, забирай эту леди Гаагу на гастроли. Давай, давай, побежали. Чух-чух, чух-чух.
Без тебя все ненужным стало сразу.
Ну що ж, а ми що, більше ніколи не зустрінемось?
Друзі, зустрінемось! Обов'язково зустрінемось!
А коли ж?
Можливо, через рік, можливо, через два, ну а може і 20 лет спустя.
Якщо переможемо ми, то 20 років гарантую кожному.
Слухайте, регіонали, нам просто необхідно набрати більшість.
Але ж це нереально.
Реально, друзі, реально!
Коли твій друг Ренат на війні, як в Україні, коли твій друг Ренат,
Мій друг Ренат,
твій голос як за два, бо знаю, що Донбас на війні, як в Україні, бо знаю, що Донбас не гонить порожняк.
А що Донбас? Вірняк.